Виконуємо номер 692 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.17 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть коло, радіус якого 3 см. Проведіть у цьому колі діаметр і хорду. Приступаємо до виконання. Я накресла коло, радіус якого 3 см. А тепер проведу діаметр і хорду. Діаметр – це відрізок, який сполучає дві точки, взяті на колі, і проходить через центр кола. Проведу діаметр. Я провела CD діаметр кола. А тепер проведу хорду. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки, взяті на колі, але не проходить через центр. Я провела хорду СМ. Я накресла коло, радіус якого 3 см, провела у цьому колі діаметр і хорду. Номер 692 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.17 із підручника «Математика 7» виконано.